В ніч з 14 на 15 у Національному художньому музеї України не було де яблуко впасти. Столиця вкотре приєдналася до міжнародної акції Ніч в музеї цього року, окрім можливості безкоштовно насолодитися творами актуального мистецтва, в музеї можна було слухати музику. Так на першому поверсі наживо відіграли інді гурт Сінгерто. Я думаю, що людям дуже цікаво прийти в музей ввечері прийти в музей, коли здесь полумрак, когда здесь играют какие-то группы, групи, коли здесь играют діджей наверху. А я думаю, що це просто очень прикольний івент. Плюс бесплатный вход что теж очень радует. Одночасно поверхом вище проходила тиха дискотека. Люди у навушниках грацювали одразу ж під два діджей-сети. А з музика з музика краще немато. А без музыки? Ну я думаю, если бы музыка была бы в зале, это, наверное, было бы интереснее. Ну, я тоже слухала дуже цікаво. Мені тоже було музика хороша. Сподобалось. А от чим ще можна було займатися вночі в музеї далі? Uh, ну, можно ловить привидений, знакомиться с разными интересными людьми. Можно придумать какие-то истории, разжечь костер. Наверное, искать приключения. Как... Просто можно выспаться. Это очень классно.